Доброго усім дня. Такий день, така погода. І ніякого, да, дід, погана, просвіту нема ніякого, одно болото, одно мокро. І нема там. І цей місяць так кінчиться, і слідуючий такий самий. Коротше, коли воно висохне, коли воно все це буде, поки що нам неізвісно. Так. Ну, дід же, що ж треба щось знімати же ж, якісь відео, якісь що-небудь же ж розказувати, що ми тут живі, здорові. Поки ще. Там. І що? Тож булочок купили, тепер дідові треба гарного компоту зварити. Пішла, надерла мерзляків оцих, воно таке холодне, мерзле. Поки його там понаходиш, смородина, вишні, а це чорна шовковиця.
Не мерзляки, а заморозки.
Оце ж заморозка ця, вона така холодна, руки померзли, ну надерла, порозотбивала. Там ще його стільки, що ягод ще стільки, там ще й клубніка є, й маліна, ціле відро вишень велике, і ще й кроме відра там їх. Ну, короче, не знаю.
Короче, скажи, хто в школі заїжджав.
Короче, я не знаю, дід. Це його заморозувати чи куди його дівати. Те в банках стоїть, дід не вспіває поїдати його те варення, яке знайшов. Добре, добре, і він його їсть уже ту баночку тиждень їсть.
Та що ж?
То я знаю, що. А на той год як вродять вишні, то що з ними робить?
Будеш трамбувати, хай будуть.
Куди його трамбувати?
Воно хорошо, як є, а погано, як нема.
Так, дід, сидить дід хтось знаде, усе чує, що я розказую, і сидить там, вигукує, підказує мені. То мені що, прийти до тебе?
Нужна ти.
<laughs> Яка гадость. Я вже кажу, не нужна. Так, щас я прийду до діда. О, знайшли ми й діда. Дід,
То ж горіхи ти знайшла, гляді.
та дід же сидить, же страдає, ось у нього ще осталося. Ну, тут стільки, з відро ще.
Відро.
І до вівторка треба піти їх здати. Був мішок горіхів, да? Мішок був.
Був.
Ну, сидить дід над ними страдає. І розказує, що й погано і виковирювати, і погані вони, і над ними молиться, і розказує мені. Та що ти мені розказуєш? Горіхи як горіхи.
Погані.
Ну, нащо ти їх собирав? Було б не собирати тоді, як вони погані.
Чорненькі.
Що це вони погані? А які добрі були, як ми їх посмажили були.
Ну, то
Просто їх поїсти не предлагаю, ну, Альоні казала, щось носами крутять.
Ну.
М, Це ж горіхи, це ж корисно, ну що тоді їсти взагалі, я не знаю.
Ну,
От тоді, щоб время не йшло, бо на двір не вийдеш, до лісу не підеш. Ну куди можна ще в таку погоду піти?
на ставок теж.
Та на який ставок? Ти задовбав вже своїм ставком. Чого на ставок? От скажи, що ж на ставок іти.
Походить, погулять.
Чого там ходить? Там мокро, слизько, холодно, воно ж. І ще й риби там немає. І все одно треба йти, да?
Да. Зато люди є.
А там ще й такі, як ти є, да?
Да.
Розумні всі ходять.
Та ні, це буде сонечко тоді.
От. Я дивилася, там погода на вівторок світить сонце. То як це воно може світить?
О,
Кругом нема сонця, а вівторок сонце.
та то.
Ну це щось ще до вівторка воно розсосеться. У вівторок іти треба горіхи односить, бо вони вже тут не нужні.
Да.
Поки вони хороші, їх треба десь однести.
Та то, от разом понесемо.
Чого це разом? Ти що, їх не донесеш, скільки ж їх там буде? З відеречко, мабуть, ще.
Та да.
От буде тих горіхів.
Гривнів на 200.
Яких 200? Ти, дід. Ох, дід.
Так, я будеш ти займатися.
Що ти?
Я позориться носить не буду.
Чого ти тикаєш на мене?
Так, як тобі хороше, а мені не хороше.
А мені хороші.
Ну, от понесеш, побачиш, там, там тобі розкажуть.
Так, я тебе пошлю.
Ти ж не...
Чого це мені должні хтось розказувати за мої горіхи?
Бо ти Хома не віруюча.
За горіхи мої должні, що ще мені розказувати.
Ну, бо вони хочуть.
Значить, не треба їх і взагалі вирощувати і мучитися з ними. Ото пообрізати їх не треба, значить, не треба вже вони нікому.
То
А чого ж вони падають, ростуть же ж для чогось?
їх треба збивати, щоб ще зеленкувати.
Не треба. Усе саме, те, що достигає, саме падає, ніхто його не збиває нагло. То вже як десь крадуть та беруть, збивають із листям його. А дома воно собі тихенько дозріло і впало саме.
То через що воно й чорне.
Ні, не через що, воно таке є від природи. Чого да?
Хай ті напишуть коментарі люди, хто знають. Якщо ти мені не віриш, Хома не віруюча.
Я знаю, як по природі.
В природі от зараз природа вже не та, що ти знаєш.
Що мені писати, як я природу знаю? Так, дід, чого ти зо мною сперечаєшся?
Так, іди від мене, муля, і не нервіруй.
<laughs> Дід, щас получиш. <laughs> Добалакаюся.
Нервіруєш тут мене.
Я тебе не трогаю. Я тобі розказую про горіхи, а ти все одно вперся рогом своїм і все.
Ох, та тобі, тобі трогати не треба. Що ти горіхи одні показуєш?
А що тебе показати?
Себе показуй, мене показуй.
Ні. Кому? За людей лякать чи що?
Да.
Не хочу я нікого лякати. Горішки як горішки. Що я должна когось показувати я себе, щоб люди боялися потім.
А що, страшна баба Яга?
А як... А подивись, на що я похожа.
Ну, баба Яга.
Лазю ось по хаті. Я ж не на виставку готувалася, дід.
О, а що тобі? Щас губи накрасив та й прибирав.
Та я б тобі сказала, що накрасить.
Всі накрасила що.
Та й покаже, яка ти красива.
Да, колись було.
А ти колись була така.
Да, представляєш?
А, щось не помню.
Не така, як ти. Так, а знаєш що?
Що?
А де ото твоя фотографія ото що? Давай покажемо, який ти був красивий. Ти не такий, як зараз херовий, а такий красивий, який ти був.
Коли, який?
Я щас піду знайду фотографію і покажу.
Та, то що коли це воно лакому?
Що? Так, ну щось я не знайшла тої фотографії, де ми вдвох. Знайшла тільки общу ось. Боже, подивіться, бо я її давно не бачила. Ох, то дід був тоді кращий за мене.
Та да, я й зараз краще.
Ні, щас ти не кращий, не розказуй. Ви всі тоді, де це що за люди?
<laughs>
Ні, я трохи помню.
Чоловік должен бути краще обіз'яни трошки. Та і все.
Так, ой Боже, що ж це за кікі? <laughs> Ні, дід був кращий, а тепер наоборот що то.
Да.
Да.
А що ж ти хотіла?
Диви, диви, який дід, а?
Щоб я ти завжди блистав там?
На Вову похожий, на внука тепер похожий, чи внук на тебе.
Да. А
Через те ніхто й не може понять, чий той Вова. Усі похожі ви. І ну, всі знають у нас тут, що тут, да, чий він, да, зразу видно.
то чи Руслан, чи, да, чи дід. Да.
Так, ну хорошо.
Ну, видно, що мої.
Да, твої, твої. Бач, які веселі ці.
Що ти там маєш? То ж ти, бачиш?
Так що. Де я?
А то в зеленому чи де ти там.
А ти де тут? Покажи, де ти тут.
Туалета все не мабуть.
Як це тебе тут немає? Як тебе немає тут, а, дід? Показали фотографії, згадали молодость, да, дід?
Да, то ж вже стільки 41 год пройшов. Йоханий бабай.
Ох, дід! Так, тихо, тихо, дід. Ти щось. Да, вже время яке, вже стільки друзей немає тих однокласників.
Да, вчора поховав товариша.
Учора дід ходив. Це він твій однокласник був чи ні?
Ну, товариш, не однокласник.
Ні, ну одногодець же ж він.
Одногодець, да.
Одногодець був, да. Вчора ходив дід на похорон. Уже оце такий вік наш, да.
Разом на рибалку ходили, разом.
Ото як да, до 60 років як дожили, то вже й хорошо. А то вже далі, вже не знаєш, чи його жить, чи його зразу Вже не жить, чи що його робить.
Я вчора дивився на кладовищі, там усі більшість людей до 60 років.
Ну і всі ж оці наші, з нашого посілка.
Да, і всі отак.
Усі свої, як підеш подивишся, де люди подівалися, от ти ходиш по цьому, дивишся, того нема, замічаєш, того нема, підеш на кладбище, вони всі там.
Дуже багато молодіжі нема, да.
Вони вже перебралися на постоянне місце жительства.
Вже всі
Все. Капець, скільки там людей.
таких старичків немає, геть і той.
Да, вони ж не доживали до 80, щоб умирати вже.
О.
А такі, да. І якась там болезнь, якась.
До 70 це самі старші.
Та там мало таких.
Мало, а то все молодіж лежить. Я ж кажу, до 60 років. Я вчора глянув віжорку і так, кажу, подивися. Все.
Та всі ж таких, да. Ну, всі ж ось як по сусідах пройтися, то.
Ми вже старожителі посчиталися.
Та, це ті, що ми пережили їх, да.
А молодших стільки їх немає, боже, там вже ужас.
Та не говоря вже про цю війну, тут і без війни стільки людей йде.
Да.
А ще війна оцього, чи війна, воно, чи хто, наче спеціально добивають, не знаю я вже.
Там.
Що й думать, таке нельзя робити, такі війни. І так ті люди, як мухи, а ще й війни, як до кому вони мішають, ці люди вже.
Так, та хорош горіхи ті знімати вже.
Так, а що, тебе знімати?
Людям людям надоїло, щось друге.
Так тихо, ти не підказуй мені. Ти їх давай швиденько перебивай і вже винось у цей мусорник посеред хати прямо.
То ти. Та да. То помагай. Чого ти не
Мені нема, коли мені треба ще на кухню бігти воно.
Та я, тобі всю жизнь нема коли.
Бо диви, як я сяду, то хтось за мене роботу буде робити. І подварить, і суп той готовить, і капусту.
Та. Да, і
Ти ж так учора собирався капусту наквасить.
то бачиш, не получилось.
І сьогодні вже, ну ладно, доб'єш вже горіхи, потім будемо з капустою займатися, хорошо.
То, да,
Бо капусти тьма тьмуща її ще.
ти бачиш, не получилось.
Ну, получиться, вспінемо. Так, ладно. Всім добра.
Привіт,
І всім до побачення. Всім привіт, да. Ру, привіт. Альоні привіт.
Ларисі,
Да. Який?
Серегі. Невістки, я на неї кажу.
І ще який?
Та всім знайомих. Оксані.
А, ага. Кого ти помниш, так?
Да, вони там зараз
Так, ну все. Все, то я буду виключати.
чуть ли не на передовій, я казав.
Ну, нехай работають, хай їм допомагає, да.
Та вони ж бомблять і той.
Ну, звісно, Київ бомблять, да, то вони там чують усе й бачать.
Я казав, хоч ховайтесь, та нема де, та я б ті.
Ага.
Та як же ж.
Так, ну ладно.